Топ-5 помилок, із-за яких ваше грудне вигодовування може бути під загрозою. Не робіть цього. Всім привіт! Ви на каналі Лактамама, з вами Аліна Сергєєва, ваш ненудний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму. Отже, одразу до діла. Здавалось би, дав груди і все. А ні, ціла наука, і ти маєш контролювати та не допустити цих помилок. А чому жінки можуть допустити ці помилки? Ну, звісно, що кожна мама, вона не ворог своїй дитині, не ворог своєму грудному вигодовуванню. Ви можете робити ці помилки, просто не усвідомлюючи, що це може стати причиною мало молока або якихось певних проблем з грудним вигодовуванням. Ну, тому що старше покоління так сказало, десь прочитала щось, десь подруга порадила. Але ці всі поради, вони можуть бути абсолютно необґрунтованими та негарними, які можуть призвести до певних проблем. Отже, <laughs> перше, це рідкі годування. Годування за вимогою, Аліна. Так, звісно, годування за вимогою. Але поняття годування за вимогою – це поняття двостороннє. Тобто це за вимогою як дитини, так і мами. Дитини вимога пікнув, пукнув, плакнув, какнув в будь-якій незрозумілій ситуації, ми даємо дитині груди. Також і мами. Ви маєте слідкувати за тим, щоб інтервали в перші 3 місяці були не надвеликими, бо діти, особливо діти новонароджені, дуже часто можуть забувати просити груди, а особливо, якщо ви користуєтеся соскою, дурником, пустишкою, ще її називають, то дитина може забувати попросити груди із-за того, що задовільняє свій смоктальний рефлекс на безпосередньо сосці. Чому говорять, що пустишка дуже часто призводить до того, що дитина задовільняє свій смоктальний рефлекс, який дано їй природою, задля того, щоб вона задовільняла його на грудях, вона може задовільняти його на сосці і тим самим забувати попросити груди частіше. Отже, ваша дитина перших 3 місяців має їсти не рідше, ніж кожні 3 години, що вдень та вночі. Але як рахувати, коли починати, від кінця чи від початку? Починаємо від початку, від старту до старту. Да, якщо ваша дитина першого місяця спить більше, ніж 3 години вночі, вам треба прикласти її до груді. Як розбудити? Зніміть під... Ну, найкраще, звісно, це просто прикласти в надії, що вона таки буде смоктати. Але якщо так не вийшло, то ми мусимо її розбудити. Все ж таки, щоб вона поїла, бо це її сили, вона має набирати вагу, у вас має бути гарний відток молока, для того, щоб було вироблення грудного молока, для того, щоб дитина наїдалася, прибавляла вагу, отримувала сили тощо.
В дитини першого місяця максимальні інтервали в день – це 2-2,5 години. Рахуємо від старту до старту, від початку до початку. Вночі це 3 години. Поки ви знаходитеся в післяпологовому відділенні з дитиною в пологовому будинку, я раджу вам давати малюку грудь дуже часто, особливо коли у вас період молозива, бо його дуже мало, і тому дитині треба його часто дуже смоктати та добувати собі, насмоктувати його, для того, щоб у вас швидше пройшло молоко і для того, щоб дитина була сита. Отже, в пологовому максимальні інтервали в день 1,5 години, вночі 2 години. Була б моя воля, я б сказала, поселіть дитину собі на груди та живіть там з нею. Але дійсно, ваша дитина перших 3 місяців може хотіти перебувати на ваших грудях тупо постійно. От правда, постійно. Що ми можемо з цим зробити? Да, чим більше дитина провисить на грудях, чим краще буде для вашої лактації та для дитячого його росту та ваги. Отже, буде дуже гарно, якщо ви не будете обмежувати час знаходження дитини на грудях. Як вижить, лягти, дати грудь, заснути або просто релаксувати, а дитина хай смокче. Звісно, я тільки її переклала, вона одразу просинається, бо на грудях їй було комфортно, ну так вже задумано природою. Не хочеш носити, качати, дай грудь і нічого не роби. Подушка для годування або будь-яка подушка, на яку ви можете перемістити центр тяжесті малюка і сидіти при цьому, дивитись кіно, читати книгу, слухати музику. Та байдуже, в мене навіть була мама, яка вишивала бісером під час того, коли вона годувала дитину. Отже, часті годування – запорука успішного грудного вигодовування. Рідкі годування – запорука того, що можна напоротись на мало молока, тому не робіть це. І друга найрозповсюдженіша причина – це пляшка, соска та накладки. Допоювання водою до 6 місяців також сюди віднесу. Водою, чаями і так далі, різними настоянками на повному місяці – ні. Чому не можна давати дитині іншу рідину, окрім грудного молока? Розказую, тому що він вип'є цю рідину і не доп'є вашого молока. У вас зменшується кількість молока, рідина ця йому не дає ніякої ваги, і у дитини може зменшуватися вага. Тому це небезпечно. Згідно пляшки. Пляшка може призводити до відмови від грудей. Коли малюк ніби присмоктується, не може схопити сосок, не може схопити ареолу, грудь, він її втрачає, він до груді, від груді, плаче, ніби йому щось заважає. І мама часто думає, о, в мене, мабуть, мало молока, в мене, мабуть, зменшилась кількість молока, пропало, перегоріло, молоко не перегорає, тощо. Тобто пляшка потенційно може призводити до відмови від груді, я маю вас про це попередити. А якщо ж треба погодувати дитину, якщо ви кудись відлучилися, або погодувати дитину, якщо треба докорм. Найкраще це ложка-контейнер Медела або система для докорму у груді. Ось так виглядає система для докорму у груді. Тут є така вусико, ця пляшка вішається вам на шию як кольє, сюди заливається докорм, вона під'єднується, приклеюється до вашого сосочка.
Або безпосередньо підсовується вже малюку, коли він присмоктався, і малюк отримує рідину, смесь або стіджене, донорське, отримує рідину, тобто їжу, сам того не розуміючи, що отримує докорм. Він думає, що їсть тільки груди і тому немає відмови від грудей. Але якщо ви хочете кудись відлучитись, то найкращий девайс, на мою думку, це ложка-контейнер. Фірма Медела робить цю ложку. Є аналоги, там де пластикова така ложечка, вони не дуже гарні, правда, бо може бути принцип пляшки. Тут же сюди наливається рідина і можна таким натиском, так, давати потік їжі. І ви дитинці, тримаємо дитинку під кутом, так, дитинці поступово даємо годування, даємо їжу. Чому соска може стати загрозою? Давайте розберемося. Я не демонізую соски, я не відношу себе до консультантів, які говорять, що соску ніколи в житті, ніколи і не можна. Є випадки, коли з соскою везе, є випадки, коли з соскою не везе. Більш небезпечна соска для грудного вигодовування саме в перші 3 місяці, коли у вас тільки налагоджується процес лактації, налагоджується ваше грудне вигодовування. Як я вже раніше сказала, да, дитина може задовільняти свій смоктальний рефлекс, який дано природою саме для цілей показувати сигнали на смоктання грудей, бо діти дуже часто можуть не розпізнавати відчуття голоду, а саме смоктальний рефлекс їх спонукає до пошуку грудей і до того, що вони просять груди. Але якщо він постійно забавляється соскою, то він може забувати попросити груди частіше. І, здавалось би, ідеальне материнство, а ні. Кількість грудного молока зменшується, бо це не суміш. Грудне молоко – це швидко засвоювана їжа, це біологічно активна рідина, і дитина частіше може і має хотіти груди, аніж годування пляшкою. Також соска – це смоктання довгого соску. У мами не такий довгий сосок, і в правильному прикладанні дитина не смокче сосок. Отже, який ми зробимо з цього висновок? Правильне прикладання, ефективне смоктання може порушитись за рахунок того, що в дитини відбувається певна путаниця сосків. Тобто дитина, звикша смоктати соску, до груді правильно прикладатись А не буде, Б не захоче і В не зможе. Накладки. Накладки можуть стати помічниками дійсно в певних випадках, але я раджу їх уникати, якщо є така можливість. Зараз в пологовому будинку напарюють майже всім накладки, мотивуючи тим, що в тебе не такі соски. Насправді, не такі соски ще треба пошукати. <laughs> Ось. І тому накладки, вони призводять до меншого спустошення грудей, меншого добуття молока дитиною і зменшення кількості молока у мами. І також мама стає заручницею накладок силіконових. Чому? Тому що дитина тоді без накладки може груди не захотіти І від накладок можна відійти, але це такий може бути довготривалий, такий муторний, хвилюючий процес, який потребує дуже багато вашого ресурсу. Тому, якщо є можливість їх уникнути, це буде супер. Третя неочевидна причина, по якій ваше грудне вигодовування може бути під загрозою, тобто може бути мало молока. Це коротка вуздечка язика у малюка. Ось на фото ви бачите коротку вуздечку язика у малюка. Вона буває різних типів. У когось вона більш виражена, у когось менш виражена. Чому це може стати причиною мало молока та поганого добування молока малюком? Тому що язик – це такий поршень, який качає молоко. Він добуває молочко ефективно. І коли цей поршень, він короткий, він такий стиснутий, зажатий, ніби в стані спазму знаходиться, він може насмоктати собі менше молока. Тому якщо ви або ваш педіатр, або ваш консультант по грудному вигодовуванню, або напишіть мені в директ в Інстаграм, ссылка в описі цього відео, пришліть мені фото вашої вуздечки язика у дитини, і я скажу вам, коротка вона чи ні, бо я знаю про це все. Якщо хтось запідозрив, що у дитини коротка вуздечка язика, найкраще її підрізати саме чим менша дитина, чим краще і чим швидше треба підрізати. До 3 місяців це абсолютно майже безболісна та дуже швидка процедура. Четверте – це неправильне прикладання. Прикладання – це дорівнює неефективне смоктання. Діти, які неефективно смокчуть груди, можуть робити мамі боляче. Ой, напевно, вам в пологовому точно було боляче, а може боляче зараз, то треба обов'язково налагодити правильне прикладання малюка до груді. Воно має бути асиметричним, воно має бути згідно трьох ознаків: нижня губа вивернута, рот дитини широко відкритий, носик вільно дихає, підборіддя притиснуте до грудей. Воно має бути асиметричне, ще раз повторююсь. Про це буде окреме відео. Отже, правильне прикладання – це запорука успішного грудного вигодовування, тому що дитина собі буде добувати більше молока, а значить краща прибавка ваги, і значить, що у вас більше молока для того, щоб дати його дитині. Вуаля. І п'ята неочевидна причина, яка може призвести до застою молока у груді, до лактостазів маститів, це лівчик з кісточками або лівчик, бюстгальтер, який передавлює вам молочну залозу. Також це може бути якийсь незручний тісний одяг. Те ж саме неефективне прикладання та коротка вуздечка язика, тобто негарне спустошення грудей може призводити до того, що у вас може виникнути застій молока. Тому зручна білизна, зручний одяг, правильне прикладання, часті годування, не коротка вуздечка язика у малюка Це все буде забезпечувати здоров'я та комфорт вашим грудям. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, обов'язково натисніть підписатися, поставте лайк, щоб це відео побачило ще більше мам, бо ми маємо допомагати один одному. Чим більше мам будуть обізнані, тим більше і краще буде їхнє грудне вигодовування і ситіші малюки. З вами була Аліна Сергєєва, Лакта Мама. Всім до зустрічі!